Привіт, моя неймовірна аудиторія! Дуже рада бачити вас сьогодні знову. Сьогодні я розповідатиму про такі надзвичайно важливі теми в роботі художників, як тон, колір та як легко і швидко пофарбувати чорно-біле зображення. Ну і звісно, як це зробити так, щоб результат виглядав смачно, а ваша швидкість етапу фарбування роботи стала вдвічі швидшою. Щоб це зробити, вам потрібна будь-яка програма, у якій є різні налаштування шарів, по типу Color, Shine, Dodge, Darken, Light і так далі. У свою чергу я буду використовувати SAI та Photoshop, адже тільки у Photoshop знаходиться отака чудо-кніпка, яка допоможе мені з покрасом представленого вам арту. Проте обійтися можна і без неї, бо це не обов'язково. А якщо хтось пізнав персонажа, то так, це Lifeweaver з Overwatch 2, мій улюблений саппорт в грі після Кіріко. В кінці відео я зроблю невеличке порівняння моєї нещодавної роботи, також по Overwatch, яке я малювала без цієї техніки, одразу в кольорі, і кінцевий результат з цією технікою від чорно-білого до кольорового. І ви зможете порівняти, де робота з тоном вам подобається більше. Ілюстрація, як ви знаєте, не просто набір ліній, а цілий комплекс художніх елементів, кожен з яких впливає на те, як глядач сприйме вашу роботу. Я трішки подумала та розподілила для себе важливість складових дійсно класного арту. На мою думку, професійна ілюстрація складається на 40% з тону, тобто світлотіні, на 30% з композиції, на 20% з кольору і 10% деталізації. Можна уявити ілюстрацію як будинок. Тон – це його фундамент, композиція – нехай буде як планування кімнат, колір – це стиль інтер'єру, а деталі – невеличкий декор. Якщо фундамент не тримається, жодне гарне крісло не врятує ситуацію. Тобто, перш ніж перейти до фарбування зображення, необхідно розібратися з тоном вашої роботи, адже більшість проблем з кольором – це проблеми з тональністю. І такий метод начебто повинен допомогти уникнути серйозних проблем, що ми і перевіримо. Тон, так скажімо, головний у цьому дуо, а колір лише смачне його доповнення. Якщо прибрати колір і залишити лише чорно-біле зображення, ми побачимо саме тон. Він відповідає за об'єм, глибину і читабельність об'єктів у малюнку. Навіть у повністю чорно-білій роботі тон може передати атмосферу, настрій і головний акцент. А колір допомагає уникнути злипання об'єктів та робить композицію більш виразною та в залежності від палітри може нести різний настрій. І тепер, коли ми розібралися з основними складовими ілюстрації та зрозуміли, чому тон настільки важливий, давайте глянемо це на практиці. Хочу показати вам одну зі своїх старих робіт, де я наробила цілу ціленну купу помилок. Тоді мені здавалося, що все виглядає непогано, але зараз з новим досвідом я бачу, як саме неправильний тон і композиція зіпсували досить непогану ідею. Але перед цим хочу вас дуже попросити перейти на мій телеграм, Я там частенько ділюсь своїм життям та творчістю. А також у мене є монобанка, проте це не єдиний спосіб мене підтримати. Розповім одну приємну новину для тих, хто хоче підтримати канал в кінці. Так, давайте ближче до справи. Це ілюстрація до книги, яку я малювала ще у 2023 році. Але сьогоднішнім тверезим поглядом бачу, що це скоріше робота про двох героїнь, але тональність на цій роботі третій зайвий. Тож давайте розберемо, чому тут є проблеми з тоном і як це б'є по сприйняттю роботи. У роботі немає очевидного лідера чи акценту по світлотональності. Зараз і персонажі, і фон мають майже однаковий середній тон, через що око глядача не знає, куди дивитися в першу чергу. Найсильніший контраст тут знаходиться між одягом персонажів і небом, але він працює випадково, а не для підсилення сюжету. Через це сцена читається як кілька великих плям без пріоритетів. Тон одягу майже такий самий, як тіньова частина трави та стін арки, тому вони зливаються. Світлі рукави і червоне волосся трохи допомагають, але це скоріше заслуга кольору, а не тону. Для правильного відокремлення персонажів від фону треба було або затемнити арку, або зробити світліший фон за їхніми силуетами. Статуї по боках, трава і арка також. Усі вони майже в одному тоновому значенні, через що немає ефекту перспективи. Через це сцена виглядає плоскою, навіть попри спроби передати глибину через перекриття об'єктів. Одяг обидвох персонажок виглядає тонально плоско. Немає чіткої світлотіні, що показувала би форму тіла під тканиною. Обличчя меншої дівчинки теж дуже близьке по тону до волосся й одягу, тому ніяк не виділяється. З проблемами розібрались, а тепер я озвучу кілька своїх порад, як можна було покращити цю ілюстрацію. Мої поради ви можете спрямовувати на свою роботу, яку, до прикладу, малюєте прямо зараз, і якщо ваша робота підпадає під ці критерії, скоріше за все, ви на правильному шляху. Спершу визначити головний акцент. У даній композиції акцент на персонажах, і зробити там найбільший тональний контраст. Застосувати тональні сходинки. Передній план найконтрастніший, середній трохи м'якший, а дальній світліший і менш деталізований. А також треба постійно перевіряти роботу у ЧБ на кожному етапі, щоб бачити, чи читається сюжет навіть без кольору. Уникати проблем мені, звісно, що допомагають референси, багато референсів. Я почала частіше переводити круті сплеш-арти від Riot чи Blizzard у ЧБ і аналізувати їх, шукати ті самі тональні сходинки і намагатися додавати це у свої роботи. Бо Коли в ілюстрації немає чіткого розподілу по тону, вона стає схожа на музику без гучних і тихих нот, просто рівний гул. Тому рекомендую окремо мати референси для композиції, освітлення, матеріалів і так далі, щоб у своїй голові міксувати усе і видати максимально хороший результат. Спробуйте здивувати себе, добре виклавшись над чимось. Давайте тепер поговоримо про методи фарбування чорно-білого зображення. Але перед цим спочатку вам потрібно трішки самостійно посидіти і розібрати, що робить той чи інший режим шару, і обрати для себе більш зручний метод. На відео ви можете бачити, як я фарбую той самий чорно-білий шар, але у висновку, в залежності від обраного режиму, тон може змінюватися у більш чи менш контрастну сторону. Наприклад, режим Color ніяк не змінює контрастність, а лише додає колір у ваше зображення. Тому на початку я використовую саме його, як таку базу, підложку під майбутні світлові і тіньові спецефекти. Soft Light теж не змінює початкову контрастність, проте він дещо блідий, щоб використовувати його на початку. Тому за його допомогою я накладаю ледве помітне світло, щоб урізноманітнити кольори та створити тіні іншого кольору. Також не забувайте, що гратися з прозорістю шарів теж дуже важлива штука, яка впливатиме на результат. Тож закликаю вас після цього відео приділити 10 хвилинок вашого часу, щоб трішки детальніше зрозуміти, як працює кожен з них. А якщо часу у вас не дуже багато, можете заскрінити і користуватися такою міні-підказкою. Я сама для себе обрала хорошу стратегію фарбування не з першої спроби. Я глянула відео на подібну тематику і там рекомендували починати саме з режиму Soft Light, але, як виявилося, цей процес зовсім мені не сподобався. І от який жахливий результат у мене вийшов. Я вирішила не здаватись і вже з другої спроби захотіла спробувати метод фарбування зображення картами градієнта у фотошопі. Це та сама річ, яка сильно допомогла мені пофарбувати буквально усе на малюнку за досить короткий час. Невеличке пряме включення. Я тут подумала, що не усі вміють користуватися картами градієнта і взагалі не знають, де воно знаходиться. То, щоб відкрити карту градієнта, ми тицяємо на ось цей кружочок, вибираємо карту градієнта. Наприклад, нам колір подобається, і ми його прив'язуємо до чого ми його прив'яжемо? Цю карту градієнта ми прив'яжемо до підлоги. Це доволі просто, але потрібно кілька хвилин витратити, щоб розібратися.
От, я думаю, у вас вийде, так що удачі! А якщо у вас будуть проблеми з картами градієнта, можете написати мені, і я постараюсь це виправити. Але потрібно розуміти, що це лише хороша підкладка, а не готовий результат. До готового результату ще ого-го як багато треба зробити. У мене не було якоїсь прив'язаності до певних режимів, тож після основного кольору я просто розбавляла заливку додатковими тонами. Наприклад, більше синього у тінях, більш теплий колір світла, більше контрасту на передньому плані. Але коли я переглядала усі свої шари, то помітила, що найчастіше я все-таки використовувала Color, Light, Pinlight, Shine і Shade. Я старалась робити все живописно, але моя стилістична графіка не давала про себе забути. Загалом я просто додавала світіння, тіні, додаткові кольори, а також на ходу змінювала композицію. Так у мене з'явилося листя над головою персонажа, і таким самим методом Lifeweaver отримав підлогу, а точніше опору під свої ноги. І, якщо чесно, це було найкраще рішення у цій роботі. Можливо, ви помітили цей насичений квадрат і задавались питанням, що це взагалі таке. А це мій спосіб не заганятися і контролювати себе. Точніше, коли художники довго сидять над ілюстрацією, у них замилюються очі. А якщо художник спочатку малює ще й у ЧБ, будь-яке додавання кольору може здатися йому занадто насиченим і лишнім. Варто лише створити дуже насичену пляму, як вся інша ілюстрація на фоні цієї плями перестає різати око творцю. Це такий невеличкий лайфхак, який допомагає зберегти гармонію насиченості. Останнім кроком були дрібні деталі: світлові частинки у фоні, легка засвітка навколо троянди, теплі відблиски на металі та м'які тіні у темних зонах. Після цього робота була готова. Як я і обіцяла, зараз на хвилинку відволічу вас від теми. Хочу оголосити важливу новину людям, яким подобається моя творчість. Нарешті на моєму каналі з'явилась можливість спонсорства. Це дуже важливо для мене, і нещодавно я додала два рівні підписок, за які ви зможете отримати дуже класні стікери, які зможете використовувати у коментарях. А також спонсори будуть швидше отримувати доступ до моїх відео і мати закритий доступ до такого контенту, як опитування. Тож чекаю вас у своїй поки що невеликій сім'ї спонсорів. Тепер ви можете порівняти мої обидві роботи. На першій роботі з персонажкою з Overwatch, Мерсі або Мерсі, я не використовувала метод від чорно-білого, а працювала одразу в кольорі. А друга робота з Lifeweaver, відповідно, була спочатку намальована в ЧБ. Діліться обов'язково, яка вам подобається більше, і загалом пишіть, на які теми зняти наступне відео. Це мега важливо і доволі часто я прислухаюсь до ваших ідей. Наостанок хочу поділитися декількома ютуб-художниками, яких я обожнюю, і які класно пояснюють тон і світлотінь. Cynics Design, він просто бог концепт-арту і неймовірно доступно показує, як працювати зі світлом. Rossdraws Веселий, динамічний, часто ділиться порадами по кольору та тону. Обожнюю дивитися його відео, неймовірно харизматичний чоловік, як і його роботи. Якщо будете дивитися їхні ролики, раджу не просто повторювати, а намагатися зрозуміти логіку, чому вони роблять ті чи інші рішення. Це дає набагато більше, ніж просто копіювати рухи олівцем. І наостанок, не бійтесь помилок. Я інколи сиджу над однією деталлю по 20 хвилин, а потім розумію, що вона не читається, і це нормально. Головне завжди тримати тональні пріоритети у голові і перевіряти роботу у ЧБ. Навіть маленька зміна контрасту може зробити сцену цікавішою і живішою. Тож беріть свій SAI, Photoshop чи будь-яку іншу програму, створюйте файл і сміливо починайте експерименти. Підписуйтесь, залишайте вподобайку, коментар. Нехай у вас все вдасться, а я побігла займатися своєю рутиною далі. Бувайте!